Через воронки і руїни несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, укутувало воїнів теплом. Ішло між градами, наряк, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу. Не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стонало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, пускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.